Доброго дня, мої глядачі! Сьогодні ми з вами випечемо чизкейк з печивом Орео. Обіцяю, буде дуже смачно. Для цього нам потрібно, ну, звісно, 21 штучка Орео печива, або, ну, щось не обов'язково Орео, щось те, що схоже на нього.
Мама.
Так, кажи.
І я от розклав, погляньте.
Так, ти вже розклав, да, синок вже трошки мені допоміг. Тому що ми беремо формочки для кексів і ось таким чином на...
Мама знайшла такі, а от я такі знайшов.
А ти такі знайшов різні Орео, так? І таким чином ми на дно викладаємо по одному печиву. У мене форма на 12 штук.
А то ми поставили на цьому.
Так, ми на такі форми взяли. У мене форма на 12 штук, рецепт, в принципі, на 15 і 6 штук ми зіб'ємо в блендері для середини тіста. Ну, не тісто, це буде не тісто, тому що борошна тут немає. Тут тільки у нас йде творіг по типу Філадельфія, або, не або, а також яйця, ванільний цукор, цукор, саме печиво Орео та сметани 100 грам. Так у нас буде, ще й сметана потрібна. І це ми все ретельно зіб'ємо, зальємо і поставимо випікати. Дуже простий рецепт. І я просто знаю, тому що раніше, дуже багато років тому, я пекла торт Орео. Я не можу зараз, на жаль, знайти його рецепт. Але так, в інтернеті безліч рецептів. І дуже смачно було, дуже смачний торт, тому я раджу вам і цей приготувати кекси чизкейк. Так? Можна зробити, звичайно, як і торт, тільки дно форми викласти печивом Орео. І так само все зробити, ну, звісно, що це має бути вже доза трошки більша всього, так? Тому що так, на цю форму нам на 21 печиво, тобто 15 на форму і 6 порубити у блендері для начинки, то нам знадобиться 500 грамів оцього фрішкезе, кажу німецькою мовою, типу Філадельфія, або можна і маскарпоне взяти, я так думаю, що можна і маскарпоне. У мене взагалі не Філадельфія, в мене інший німецький, так би мовити, фрішкезе, да, такий сир по типу Філадельфія, але не Філадельфія. Якщо у вашому магазині теж можна придбати якийсь інший сир по типу Філадельфії, звичайно, оригінальний, так, без всяких смаків, то, будь ласка, використовуйте його. Так, отже, будемо готувати.
Так, отже, починаємо з того, що ми беремо творіг, сметану і ретельно збиваємо в міксері. Можна в ручному, у мене ручного немає, у мене тільки такі. Ось, бачите, в мене така консистенція творогу. Тобто це навіть і не маскарпоне, і не Філадельфія, це такий більш творіг трошки жидкуватий. От. Але ви можете брати і маскарпоне, можна, звичайно, і такий брати творіг, і просто потім через сито перетерти, або взбити блендером погружним, так, його трошки, щоб маса була гладка більш, так, а не була крупинками. Так, все, творіг додали. І тепер додаємо сметану. Сметана у мене не сметана, знову ж таки, можна замінити йогуртом. У мене йогурт турецький, 10% жирність. Так, можна замінити ним. Так. Спочатку зіб'ємо так, а потім додамо цукор, ванільний цукор, яйця уже і в самому кінці, і потім уже тільки лопаткою додамо, перемішаємо, введемо наше збите печиво Орео. Так, я його вже тут збила. 6 печив беремо маленьких. Так, ну що, починаємо, щоб не заважала. Ось така маса в мене вийшла. Це вже з яйцем, з цукром, з ванільним цукром. Хто хоче, може додати цедру лимона, я цього разу не додаю. І висипаємо тепер вже наше печиво Орео, яке ми попередньо взбили тісто.
Мама, а коли я наїмся? Поглянь, скільки я поїв. Багато?
Ні, не зовсім багато поїв.
А скільки може?
<laughs> І ще треба доїсти.
А скільки іще може?
І ще два рази візьми.
А можна ще один разок?
Так. Тісто виходить досить рідке, але це нічого страшного немає в цьому. Випікається недовго. Наперед має бути розігріта духовка на 135 градусів і випікати десь хвилин 25. Так.
І потім ми ще почекаємо десь години 4, щоб він повністю вистив кекс, так? І тоді вже можна його охолодився, настоявся, так? І тоді вже можна його виймати і їсти. Так, все, ось така у нас маса вийшла. І все, тепер ми заливаємо форми, ті, які ми вже приготували і на дно форми поклали саме печиво Орео. Зараз зальємо і поставимо в духовку випікатися. Так, насправді я поміняла трошки, оці виявилися маленькими дуже формами, так? Для звичайних кексів вони підходять, але оскільки у нас Орео печиво, воно трохи є розміром, так, і воно займає майже всю форму, тому, <coughs> вибачаюсь, тому я вирішила замінити і просто звичайний папір взяти, так, який для випікання. Так, кладу на дно печиво і заливаю нашою масою зверху. Класти, в кого нормальні здорові форми є, то класти можна до кінця під самий, якби, під самий верх, тому що тісто не піднімається, звичайно. Ну, це не можна назвати тістом, це творожна маса, да? Вона не піднімається, тут не, тому що тут немає ні соди, ні розпушувача, нічого тут немає, просто така собі творожна маса. Буде як чизкейк. Чизкейк. До речі, підписуйтесь на мій канал, слідкуйте за новинками, тому що ну, хто не любить чизкейк? Я думаю, що таких людей дуже мало. І я зараз хочу записати серію відео чизкейків, різних чизкейків, від німецького до українського чизкейку, так? Славнозвісний чизкейк по журналу, по газеті New York Times, так, і все таке інше. Тобто дуже багато в мене буде рецептів чизкейків, тому що йде весна, хочеться щось менш калорійного, хоча я не можу сказати, що з Орео це буде менш калорійне, але все одно, ну, треба ж трошки солодкого також взяти. От.
Тому підписуйтесь, слідкуйте за новинами і будемо з вами разом пекти, випікати, вчитися або чомусь новому, або, можливо, і хтось знає вже це все, і просто дивиться та думає, о, а так я ще не робила, і зробить собі так. Так? Отже, оце мої форми. Оце мої форми, так я їх зробила такими тюльпанчиками. Так, в мене ось красота тюльпани, вже почався сезон тюльпанів. Така краса не встояла сьогодні, щоб не придбати тюльпани. Ех, радують око. Так. Ставимо в духовку, як я вже казала, 25 хвилин випікаємо при температурі 135 градусів, потім даємо 4 години відпочивати, охолоджуватися. І тільки після того їх можна їсти. Так. Отже, так, ну що, час сплинув. Я дістала з духовки. Ось такі вони в мене красунчики вийшли. Але, як я і казала, ще жидке, тому що це творожна маса, і вона має застинути, так? Бачите? От. І тому я даю зараз йому повністю охолодитися, це десь 4 години, як я і казала. І потім покажу вам кінцевий ще результат. Але аромат на кухні стоїть просто нереальний. Вже хочеться з'їсти прямо зараз його. Раджу вам, спечіть, будь ласка. Підписуйтесь на мій канал, слідкуйте за моїми новинками. До нових зустрічей. Хочу і прагну це зробити, і хочу, намагаюся якось якомога частіше виставляти свої відео. І буду йти до цього, тому що поки що в мене вистачає часу зробити раз на тиждень щось таке цікаве, смачненьке, але хочу ділитися з вами і виходити в ефір частіше, ніж тільки раз на тиждень. Тому чекайте на мої подальші історії, як я вже сказала, наступний, напевно, буде також чизкейк. Підключайтеся, підписуйтесь і ставте лайки. На все добре! Так, а ви вже побачили, який вийшов кекс, а тепер хочу показати вам, який він у розрізі. Бачите, такий.
І дуже смачний насправді, так що раджу. Готуйте. Смачного.